Друзі, всіх вітаю, Григорій Пригеба. Всеукраїнський регіональний якийсь саміт дитячого харчування. Мені питання, а що там робить Луганщина наша? Лисогор, Катя Бізінська, що ви там робите? Ви що, харчуєте дітей онлайн, як і вчаться діти вже? В 2,5 года окупована Луганщина. Яке харчування? Яке онлайн вам харчування? У вас працюють мародери, которые в 22 году, когда бомбили наши города, Северодонецк, они харчували вже там по підвалам дітей, як кажуть, що ні ФОПів не нашли, нікого не нашли. І ще на свободі. Я вчера увидел Ларису Волченко, вернее, извиняюсь, позавчера. Был онлайн у нас суд Павлоградский. И я удивился, что она еще работает, слышишь? 8 миллионов с Кузей спионерили. Василина той прокурор, який приїхав, возбудился. Потом сейчас все на тормоза. 2 года, это що такое? І людина ще не сидить. А, сидить вона в креслі і отримує зарплату 50 чи 70 тисяч. Оце, подивіться на цю фізіономію. Начальник відділу освіти чи управління.
Лариса Петрівна, назвіть, будь ласка, себе.
Волченко Лариса Петрівна, 27.01.67 рік народження.
Ви працюєте?
Начальник управління освіти Сєвєродонецької міської військової адміністрації Сєвєродонецького району Луганської області.
І Кузя собі знайшов роботу. А як он не знайшов? Начальник світанка зараз. Не заместитель, но все равно поблажку зробили. Там в одной з інтерв'ю, та год, по-моєму, назад, цей Лисогор на годовщину розказує, що да, заступник виграв апеляційний суд.
Цікавого з досліджень, які я побачив і був присутніх на багатьох засіданнях по справах, є ж ще одні провадження проти першого заступника МВА, але тут ви не наголошували на тому, що його треба відсторонити.
Чому не наголошував? Ні, дивіться. Це якраз тільки я прийшов, була ця реалізація, і тоді <coughs> його суд одразу ж відсторонив, одразу в рішенні було прийнято відсторонення, але на апеляції він виграв. Ну, у нас є судові рішення.
Лисогор, так що ти брешеш і разом з прокурором Василіною покриваєте мародерів, крадіїв і ухилянтів. Ну, я понимаю, что Василине надо, поставлена задача сейчас выполнять план, да, и подавать в суди на цих зрадників.
Василина, крадії у тебя под носом, те, которые разворовывают бюджет. А якщо зрадники, у нас дуже багато на Луганщині, в обласной адміністрації, в адміністраціях міста Сєвєродонецьк, людей, которые ходили на работу после референдума под триколор, українського прапору не було. Они госслужащие, принимали присягу служити народові України. Но они ходили, когда был Паша Дремов в Северодонецке, когда Болотов был. Они их обслуживали. Ходили на работу и нигде публічно не заявляли, що це був шабаш. А можливо, хтось із них приймав участие в референдумі. Так от, Лариса Петровна була директором комунального закладу, де був найкращий результат 11 травня 2014 року. І після референдуму ходила вона в той шкільний заклад, і все було нормально. А де прапор був український на той час? Його не було. Так що ті заочні ваші суди, вони мені до сраки, Лариса Петрівна. А Лисогор, Василина и все, кто сегодня улыбается, кому так сильно весело, ну, хотя бы вот эти вот фотки свои не ставьте, придурковатые. Дитяче харчування. Давайте ще онлайн похарчуємо дітей. 2,5 года вже десь там ви навчаєте їх онлайн. Ну, давайте ще будемо харчувати.